Доброго дня, мій любий друже! Я знову рада з тобою зустрітися. І сьогодні ми будемо продовжувати з тобою спілкуватися та займатися грамотою. Давай згадаємо, з чого ж складається наша мова? Наша мова складається із речень. Так, вірно. А речення? А речення складаються із слів. А слова? Слова складаються із звуків. Звуки поділяються на голосні та приголосні. Приголосні звуки бувають і тверді, і м'які. Давай сьогодні з тобою зробимо звуковий аналіз слів. Сова, вода, лис та ліс. Якщо ти зробив так, як зробила я, ти молодець. А тепер переходимо до складового читання. Читаємо по складах. Ма, мо, му, та, то, ту, ла, ло, лу. Добре. А тепер з'єднуємо склади в слово, не начебто перший склад догоняє другого. Ло, то, ма, мо, та, то. Добре, молодець. Я пропоную тобі дома читати склади, а також читати по складах тексти. Ось послухай, зараз я тобі зачитаю чистомовку, а ти дома її вивчи. Са, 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 укусила ніс оса. Со, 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 купили нове колесо. Су, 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 Оксана заплела косу. Друже, вивчай цю скоромовочку та присилай своє відео, а ми будемо з задоволенням його дивитися. До нових зустрічей, до побачення!